І нехай день для добрих людей буде добрим. Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Завтра яблучний спас, але вже через рік ця дата буде перенесена назад. Тобто маковий, медовий, яблучний спас і, скоріше за все, це вже буде хлібний спас завтра, ну, але це буде через, через рік. Значить, традиція святкувати Спасівку давня, Спас Ісус Христос, наш Спаситель. Намагалися, ну, дуже, дуже-дуже по-народному не прибирати. Це вважалося забороною. Готувалися заздалегідь, освячували дари природи. Оце якраз є рудименти язичництва, давнини, пошана врожаю, подяка природі, подяка матінці землі. Дивіться ж, які продукти освячуємо. Мед, мак, хліб, горіхи, яблука, груші, сливи, виноград. Все те, що ми ціле літо дбали, шанували, а тепер у нас така, такі щедроти. Це вже осінь. Осінню запахло, недарма в народі і говориться, прийшов спас, пішло літечко від нас. Уже з чотирнадцятого серпня вважалося забороною купатися, вже вода ставала холодною, примічали, що можна захворіти, переохолодившись. На Спаса ще робили і на маковія, на шулики, на медового Спаса, і на яблучного, і на хлібного робили букети. Але раніше це були більше снопи. Існує таке поняття в етнографії, як спасова борода. Це зажинковий сніп, є сніп обжинковий перший і є сніп зажинковий, який залишали на полі як подяка за те, що вродило жито, пшениця, всяка пашниця. Але потім, якраз саме на Спаса, цей сніп зрізали і освячували в церкві. І як ви думаєте, що далі буде з цим снопом? Все логічно, правильно і раціонально. Цей сніп – це буде основа для дідуха. А дідух – це буде на святий вечір символ роду, символ приплоду, символ достатку, символ багатства, символ хлібороба. Сніп. Так от і подумаємо, що і для куті зернята, і для дідуха сніп, готу, і грушки для узвару. Це ж основні будуть страви на святвечір, коли вже ще той святвечір, але вже ми наперед про це подумали. Ми про і горішків найкращих, ми приготуємо ще наприкінці літа. І як добрі господині позав'язуємо все в вузлики, і снопика поставимо, і прийде його час, і потім батько заноситиме його в хату, і вітатиме родину зі святим вечором. Тому не лінуймося, живімо, як заповідали наші предки, працюймо, щоденно працюємо, в праці щастя, в праці сила. Подивіться на Олену Щербань.
Мусимо працювати. Це енергія, це любов, це Бог. Українці трудяща нація. А хто не хоче працювати, самі знаєте, хто він. Ледащо. Ось. Українці працьовиті. І чоловіки, і жіноцтво. Ось. І готуємося до завтрашнього Спаса яблучного, освячувати яблучка, готувати пироги, вареники з яблуками, борщі з яблуками дуже доречні, е, киселику веселику можна зварити яблучного, компоту, узвару, е, та хоча б оладків напекти з яблучками. Прийшов Спас, шукаємо рукавички про запас, е, готуємо е, сани літом, а воза зимою. Це все правильні мудрощі, які мусимо сповідувати ми і передавати нашим дітям.